Всім привіт! З вами ведуча Анастасія Луценко. Ви мене ще не знаєте, але ми зараз з вами познайомимось. Я почала вести свою YouTube-сторінку не так давно, але хочу, короче, з вами знову слово "короче". <laughs> Що ж це таке? У мене слово "паразит" є короче. Хто знає, як можна позбавитись від слова "паразита", пишіть мені в коментарі, тому що реально мені треба якось від нього ізбавитися. В общем, я почала знімати тіктоки. Ці тіктоки стала загружати вам сюди на YouTube сторінку. Мені дуже приємно, коли ви мені залишаєте коментарі, ставите вподобайки, продивляєтесь мої відео. Для мене це, я не знаю, ви робите такий вклад, реально витрачаєте свій час на те, щоб мене продивитись. Мені це дуже-дуже приємно. Тому чекаю вас. Можете ще підписуватись до мене в Інстаграм. Я завжди пишу на кожному відео свою ссылочку в Інстаграм. Я просто ще не знаю, як тут можна, як це правильно сказати, залишати ссылку именно в самій сторінці. Я не знаю, чи можна таке в Ютубі робити. Но я пишу, як я називаюся в Інстаграмі. Там я набагато частіше, там є сторіс, там є прямі трансляції. Ну, в принципі, тут теж є прямі трансляції, але тут я ще не виходжу, того що у мене не така велика аудиторія. Коли вас буде багатесенько, коли ви будете мені робити активчик такий, що прямо ухух, то тоді будемо з вами спілкуватися і тут в Ютубі. Поки що у нас знайомство. Живу я в місті Дніпро. Працювала багато де, <laughs> багато чого вмію, знаю, практикую. Але коли почалася війна, я ще не, не так довго попрацювала, мене там потім кинули на гроші, і я перестала там працювати. Зараз поки що безробітня, так як дитячі садочки не працюють, дитину залишати, ну, є на кого, но лучше, короче, якщо я буду з ним сидіти, того що вже бабусі вісімдесят п'ять років, то трошки, звісно, вік уже не той, щоб лишати дитину на постійно з бабусею. Коротше, якось так. Таке міні-знакомство зі мною. Сі, от сіла, коротше, зараз поснідать <laughs> і заодно розказати вам таку коротесеньку історію про себе. Якщо вам цікаво моє життя, пишіть мені в коментарях, буду знімати ві- такі відео і розказувати якісь факти про себе. Або просто там детальніше якісь знайомства. Люблю, цілую. До зустрічі, ваша Анастейша. <laughs>